В Україні насправді, як ви чудово розумієте, є два варіанти. Або ми змінюємо країну демократичним шляхом, тобто змінюємо Конституцію, формуємо демократичний уряд, відпускаємо Юлію Тимошенко, будуємо, проводимо в країні реформи, призначаємо дострокові вибори президента і парламента. Це той шлях, який дозволить Україні демократично нормально розвиватися. Або скочуємося в прірву навіть не громадянської війни, тому що в даному випадку ми маємо загальноукраїнське повстання, а скочуємося в прірву фактично розколу країни. Тому зараз, в ці дні, буде дуже багато провокацій, яким ми повинні чинити гідний відпір. Сьогодні вночі до мене зателефонували співробітники, високопосадовці Міністерств закордонних справ декількох країн і повідомили про те, що офіцери зв'язку їхніх країн були повідомлені про можливість введення надзвичайного стану в Україні. Причини було дві. Те, про що їх інформувала влада, це те, що, по-перше, це захоплення адміністративних будинків, в першу чергу Міністерства юстиції України. Друге, це те, що влада інформує, нібито активісти «Свободи» або інших партій штурмують будинки на Східній Україні і чинять там протиправні дії. Ми відразу повідомили їм, що ця інформація не відповідає дійсності, що ми виступаємо проти будь-яких несанкціонованих дій. Захоплення будинку Мін'юсту не мало жодного сенсу, хоча серед тих, хто його робив, було багато чесних і переконаних активістів, але сенсу жодного в цьому не було, хоча б тому, що очільник цього міністерства є членом переговорної групи. І така провокація могла дуже легко зірвати цей процес, бо не всі члени переговорної групи зі сторони влади зацікавлені в мирному врегулюванні цього процесу. Не всі діють незалежно. І тим більше ми не повинні робити жодних приводів для того, щоб їх провокувати або для того, щоб зривати цей процес. Ми поінформували, що жодних представників наших фракцій або партій в незаконних діях участі не беруть, а справді повсталий народ намагається встановити народовладдя. В чому, з нашої точки зору, є небезпека надзвичайного стану? В Києві надзвичайний стан нічого не дасть, тому що розігнати Майдан без зброї буде надзвичайно складно. В Західній Україні війська не введуть, тим більше, що це протизаконно. Але на сході України є велика небезпека того, що туди будуть введені збройні сили для того, щоб фактично розділити країну, і тоді Східна Україна, по суті, потрапляє під протекторат сусідньої країни. Це справді дуже велика небезпека. Ми маємо додаткову інформацію про те, що в п'ятницю у військкомати викликали всіх резервістів, які жодним чином не пов'язані з опозицією. Тобто є анкетні дані людини, якщо це державний службовець, якщо це людина близька до влади, то її туди викликають як резервіста, нібито для навчань, які мають для резервістів, які нібито мають відбуватися в Україні в кінці цього місяця, на початку наступного. Їх навіть провели в підвали військкоматів, показали збройний арсенал і сказали, що ці навчання будуть відбуватися. В Києві таким чином кожен район, кожен військкомат дістав рознарядку мобілізувати по 100 людей в кожному районі. Для одного міста Києва це 800 озброєних людей.
Це реальна небезпека, яку можуть включити провокатори зі сторони влади для того, щоб зірвати нормальний мирний процес нормальних повноцінних змін України. Тому ще раз кажу, що політичні переговори тривають. В політичних переговорах опозиція не йде на жодні компроміси, які дозволили би опозицію обдурити, зняти відповідальність тих негідників, які розстрілювали людей, залишити ситуацію, як є. Уряд має піти у відставку, Конституція має змінена бути, влада має перейти під контроль народу. Це наші принципові речі, наше принципове питання. Очевидно, що потім ми думаємо над цим, буде надзвичайно складна ситуація, оскільки ми очікуємо економічного бойкоту зі сторони деяких сусідніх країн. Тому ми відразу зараз звертаємося до всіх країн Заходу за підтримкою, з проханням провести відповідні заходи і консультації, в тому числі і з Міжнародним валютним фондом, і з МВФ, для того, щоб Україна нормально функціонувала як повноцінна демократична держава. Так само до нас надходила інформація, яку ми зараз перевіряємо, що нібито декілька літаків з іноземної держави приземлилися в Гостомелі, де були спецпризначенці з цієї держави. І функція цих спецпризначенців діяти не в Києві, а в східних регіонах України. Тому що основна мета і основний удар ворогів українського народу, які зрозуміли, що в Києві вони отримали повну поразку, що в центральних регіонах і в західних регіонах вони отримали повну поразку, спровокувати розкол України через введення туди як українських військ, так і, можливо, військ іноземних держав. Я маю дуже велику надію, що цим жахливим сценарієм вдасться уникнути. По-перше, я хочу звернутися до представників іноземних посольств і дипломатичних місій для того, щоб вони підтримували повноцінно демократичний процес України і не вірили переконанням влади, що це активісти-опозиціонери нібито чинять якийсь безлад під проводом чи під контролем опозиції. Це не так. Опозиція прагне миру, але миру на наших умовах, миру, коли Україна повноцінно і нормально розвивається, зберігає власну незалежність і нарешті стає демократичною країною. Це є надзвичайно важливо. Хочу подякувати ще раз всім журналістам. Прошу вас бути обережними. У нас є інформація так само, що збройні магазини на сході України роздають зараз травматичну зброю, зокрема, це пістолети типу «Форт», так званим тітушкам, тобто тим бандитам, які наймають на східній Україні для того, щоб вони чинили безлади і нападали на людей. Цим тітушкам терміново робляться дозволи на зброю, хоча зараз, як ви знаєте, в Києві отримати дозвіл на зброю фактично неможливо, і всі збройні магазини закриті. На Сході вони функціонують, видають їм травматичні пістолети і дозволи на зброю, і видають липові журналістські посвідчення для того, щоб вони прикривали свою незаконну діяльність цими журналістськими посвідченнями. Тому ще раз кажу, що для нас політичний процес, який зараз триває, є надзвичайно важливим.